Спочатку з'являється надлишкова вага, а потім вже з'являються проблеми цукрового діабету другого типу. Не навпаки.
Основні показання для того, аби дійсно людині, ну, ви сказали, що потрібна операція.
Перше – це наявність вираженої зайвої ваги, надлишкової ваги, яка викликає хвороби, пов'язані саме з хворобою ожирінням.
Угу.
Це може бути гіпертонічна хвороба, підвищений тиск, це може бути е, нічний храп, апноє сну. Тобто більшість пацієнтів, коли набирають вагу, в них з'являються, з'являються ці проблеми. Це можуть бути проблеми з суглобами. Колінні, кульшові суглоби – це завжди проблема у цих пацієнтів. Обов'язково ми завжди маємо пам'ятати про цукровий діабет другого типу, тому що другий тип цукрового діабету – це та хвороба, яка пов'язана саме з надлишковою вагою.
О, так, другий, да. Так.
Тобто ніколи не треба, знову ж таки, тут підміняти причинно-наслідкові зв'язки. Спочатку з'являється надлишкова вага, а потім вже з'являються проблеми цукрового діабету другого типу. Не навпаки.